шістсот на шістсот керамограніт, матовий, сатіновий, полірований. Все є тут, все на складі, Вишневе Київська двадцять сім, шістсот на шістсот, тисяча двісті на шістсот. Розкрас, який вам тільки потрібно, все є тут. шістсот на шістсот. Колекція Ітака. Все є в нас на складі. Заїжджаєте, підбираєте. тисяча двісті на шістсот. До неї колекційна шістсот на шістсот. Все тут. Під'їхали, підібрали. Потрібно вам ламінат. Зразу можемо вам підібрати ламінат. Є в нас більше п'яти виробників ламіната, починаючи від Польщі, закінчуючи Германія. Все є тут, Турція, все є тут на складі. Вишневе Київська двадцять сім, стоковий склад плитки. Завжди вам раді. Звертайтесь.